Пункт два. У період дії воєнного стану та або під час мобілізації, крім цільової, поліцейський має право вимагати в особи чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років пред'явлення нею військово-облікового документа. Разом з документом?
А ви ТЦКшники чи що?
Ні. Що посвідчує особу у спосіб, який дає можливість
Ну.
Це стаття закону України про національну поліцію.
поліцейському прочитати та зафіксувати дані, що містять документи. Пред'явіть, будь ласка, документ.
Нема в мене документів.
Прізвище, ім'я по батькові.
Ось мій, ось мій документ, старший сержант поліції Головань Валерій Володимирович, громадянину представлявся, представляюсь вам. Знімати не треба.
Все, знімають тьолок на трасі. А ні, ще раз можна?
Як хочете. Ні, знімати, я, я можу.
Я ж кажу, тьолок знімаю на трасі, не вас. Ви що?
Не, не, заборонено фіксувати водійське посвідчення.
Я фіксую. Чим заборонено, чим передбачено? Це, це навіть, не- це навіть, це навіть, це, це, ви бачили зразок?
Передбачено тим, що стаття тридцять два Закону України.
Це навіть у вас не посвідчення. Це додаток до вашого, де значок?
Значить, я вас попереджую, якщо ви зараз не предоставите документ, який посвідчує особу і стосовно вас, ні, не погрожую чому.
І що? Ви мені погрожуєте, так?
Було викликано, реєстрацію зроблено на лінію сто два з подальшим розбиранням.
Ну, в смислі?
Ну, зараз в коромислі, як вам ще казати.
Е, А, в коромислі, знакома ситуація.
Да. Знак... Знакомі ситуація?
Мгм.
Да?
Тобто ви вирішили тому, що я вас знімав, доїбатися ще й до мене. Е, А ви викличте сто два.
Ні.
Зараз скаргу залишу.
Добре, давай. Ви, по-перше, ви почали лаятися в присутності поліцейського.
На цих працівників. Угу, і що? Все. Давайте, ну, давайте сто сімдесят три оформляйте протокол.
Так, при чому тут протокол? Ми, дивіться,
Ну ви що, ви думаєте, що я дебіл или що, що? Я знаю закони краще вас.
перевірити вас.
Ну так зараз юридично все зробимо. Ви ж хочете, ви вирішили в цирк поіграти, клоунами вискочити.
Ну на що, ви нас, ви нам трошки заважали тільки що.
Я вам заважав? Чим я заважав?
Ну ми от перевіряли громадянина.
Ну ви що там сексом якимось займалися, що я вам заважав? Ну, теж кажу.
Яким сексом?
Ні, ну ви кажете, я вам заважав.
Ми спілкувалися з громадянином.
Ну, а тепер ви вирішили до мене доє, да?
Ви хотіли поспілкуватися з нами. Я з вами тепер і хочу поспілкуватися.
Я нічого не хотів. Я просто фіксував ваші незаконні дії.
Які незаконні?
Ну що ви підійшли просто до людини, яка стояла тут, просто кофе пила.
Незаконно, а чому ви вирішили, що незаконно?
Ви, вам скучно, ви проїхали на свої это, дев'ять дев'ять вісім дев'ять на...
Скажіть, у вас ви даєте скаргу, що там на дії співробітників?
Да-да-да, дивіться, да, дивіться, просто я втрутився в ситуацію, тут людину, ну, по, по безпреділу тут перевіряли. Я просто втрутився, зробив зауваження, вони відійшли і, і вибачте, скажу так, доїбались до мене. І тепер я їм кажу тут,
А що за співробітники?
та ну, ну великі такі, откормлені. Дивіться, одного, да.
Ну, вони представлялись?
Я, я, не, я не пам'ятаю їхні прізвища, ім'я та по батьку, тому що я фіксую.
На автомобілі службовому ви вказуєте номер автомобіля.
Надати документи для перевірки.
Що там написано?
Дев'ять, ні, не патрульна, а замовлення охорони.
Патрульна поліція?
Це охорона під'їхала і вирішила мої документи.
Просто конфліктна ситуація, я роблю реєстрацію, так подальше зв'язку з
дев'ятнадцять вісімдесят вісім.
З даного приводу письмову заяву будете звертатися?
райвідділком.
Та, мабуть, звернуся, вони ж тут е, безпредельничають.
Реєстрація і зараз можна реагування, звісно, поліція підійде екіпаж.
Будете писати заяву, тоді Соборний сто дев'яносто один, ми вас чекаємо.
Да, особа призовного віку на, відмовляється надати документи для перевірки.
А це де? Це Дніпровський ГУ Н П чи, чи де?
Згідно статті тридцять другий закону України про національну поліцію.
Да, це
А, я зрозумів, добре.
Внимательно вслуховуйтесь, так? Поліцейський, я поліцейський. Ось моє...
Ви дійсно поліцейський?
А, ви далі будете спрашивати. Ось все, посвідчення. Читайте.
А знак ваш нагрудний де?
Нагрудний знак. Ой, вибачте.
Чи, чи ви, чи ви сімсот вісімнадцятий заказ ви порушите, да?
Щас, ні, вас знімають? Ось все. За, за это. О, форма нова, вибачте.
Ага.
Ось мій знак.
Я не вибачаю. Це вам Бог пусть пробачає.
Добре.
Чи ваше керівництво?
Поліцейський має право вимагати, вимагати, вимагати.
А, вимагати, да?
Це закон прописує. В особи чоловічої статі від вісімнадцяти.
А скільки вам дати зараз? Ну, вимагати.
Мені скільки?
Ну, тисячу, дві, три.
Що? Вимагати. Так ви ж не ви, ви, ви погано чуєте.
Ну, ви гроші вимагаєте, чи що ви хочете? Що ви хочете від мене?
Ви ж сопоставляєте речення далі.
Я кажу, що ви від мене?
Спочатку до кінця. Ре, тут запятої не було.
Що ви...
Я вам говорю, вимагати ми маємо право особи, чоловіка, чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років предла, пред'явлення.
Слушайте, я...
Не гроші мені ваші треба, а пред'явити нею військово-обліковий документ разом з документом.
А ви... Ви якось на глаз... Дивіться.
Слухай мені, ви слухайте далі, з документом, що посвідчує особу у спосіб, який дає можливість поліцейському, тобі ж мені, у вас, вимагати, щоб я мог прочитати та зафіксувати дані, що містяться в документах. Вам зрозуміло це? Ми не можемо тепер сюди уйти. І я не можу йти, тому що я зробив фіксацію на лінію сто два.
Слушайте, давайте ви не будете їбать мозги.
Все, зараз приїде другий екіпаж, ми зробимо ще одну фіксацію, все буде добре.
Що?
Да.
Яку фіксацію?
Даної події.
Якщо ви затримаєте, пишіть на мене протокол. Якщо ні, я пішов. Мені немає часу з вами тут.
У вас нема часу?
Да.
Ви ведеться відеофіксація.
І хорошо, і що, хай ведеться.
У вас нема часу?
Ні.
Гарного дня.
А це, це, ну, це, це погрожуєш мені чи що?
У вас немає часу?
Немає. Я, я вам щось зобов'язаний?
Там ні. Ми робимо реєстрацію сто два.
Я вибачаю, можу познімати, я блогер.
Да, добре, знімайте.
Згідно вісімнадцять три може представитись.
Вам ні, ми зараз зайняті.
А чо ні?
Ми вже представились громадянину, ми показали.
Про, пробейте меня, да, телефон.
От, вже у нас все пише, ведеться, вона ведеться трошки пізніше.
Отвезите меня на, на танцпол в райотдел, можете, не?
Да.
<laughs> Так я танцевать сейчас хочу уже.
Так,
<coughs> Дайте я почитаю.
А, Лотошенко Михайло Иванович.
Лотощ...
Лотощенко.
Лотощенко.
Да.
О, вибачте, да.
Добре. Згідно статті тридцять два. Працівник міліції має право. Поліції. Перевірити
Статьи тридцать два чего?
Міліції чи поліції.
закон України про національну поліцію. Будь ласка, пред'явіть документи.
А в каких случаях?
У всіх ті, які ми...
А це ви на охороні приїхали, да?
М?
На охороні машині приїхали?
Це полі- поліцейська машина.
Ну просто охорона написано, замовлення охорони. Не, вроде, вроде як не замовляли вас.
Не заважайте, будь ласка.
<laughs> А что так разговариваете со мной?
Ви не заважайте, будь ласка. Чуєте?
Я все чую, просто что, что вы так борзо разговариваете?
Добре.
Вы же полицейский.
Так, ні, я вам говорю чітко, щоб ви поняли.
Да я так не понимаю четко, понимаете?
Если есть э, какая-нибудь наводка на человека,
Че?
Ви трошки живете прошлим, трошки, трошки.
или я визуально что-то делаю, да это прошлое, оно ж не меняется. Я стакан, я никуда не бегу.
Ні. Добре.
Побежал. У меня, кстати, iPhone краденый, не хотите проверить его?
Тр- З вами пізніше будемо займатися. Зараз ми тут будемо займатися.
А у меня не- нет времени с вами заниматься вообще ничем.
Так. Ну, якщо ви нас знімаєте, значить, у вас є время.
А,
Я человеку показал, я
я не знаю. Ладно, <clears throat> ладно, поїхав я.